Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 7 травня, і в цьому випуску ви побачите. Студенти та науково-педагогічні працівники Миколаївського НАУ привітали ветеранів, учасників Великої Вітчизняної війни з Днем Перемоги. Все віддаленішими в історичному просторі стають роки Великої Вітчизняної війни. Цього року ми святкуємо 69-ту річницю перемоги. Студенти та науково-педагогічні працівники Миколаївського національного аграрного університету привітали ветеранів та учасників Великої Вітчизняної війни з цим великим святом. Напередодні 9 травня студенти та науково-педагогічні працівники Миколаївського національного аграрного університету завітали до осель ветеранів Великої Вітчизняної війни, які мешкають в Заводському районі нашого міста, аби особисто висловити їм слова подяки та надати конкретну адресну допомогу.
Коллектив нашего университета хотим поздравить вас с Днем Победы.
Да.
Пожелать вам самое главное – это крепкого-крепкого здоровья. Это самое основное и самое главное.
Спасибо.
Основне.
Пусть всегда в ваших сердцах будет огонь любви, оптимизма.
Спасибо.
И пускай никогда, никогда у нас не будет больше войны.
Спасибо.
Да, Игорь?
Да, немножко подсластим.
Я желаю, чтобы вы никогда не попали на фронт.
Спасибо вам большое.
Ніколи щоб не знали його.
Чтобы вы не знали войны.
Володимир Кирилович закінчив Севастопольське зенітно-артилерійське училище і опинився на фронті відразу після його закінчення. На початку війни опинився в Харкові, де служив завідуючим командира батальйону зенітно-артилерійського полку. Після цього був відправлений на Карело-Мінський фронт. Зустрів перемогу в Петсаму майже на краю землі.
С парами пулеметную роту немцы полностью разбомбили. Людей очень много погибло у нас. Вот. Ну и, в общем, потери были большие. Ну, дошли.
Цього року Володимир Кирилович відсвяткував свій столітній ювілей і розділив це свято разом з коханою дружиною Валентиною Людвігівною Запорожченко, заслуженою вчителькою Радянського Союзу.
Чтобы жить человеком, надо быть трудолюбивым, честным,
Правдивим.
правдивым, бабушка моя подсказывает, и любить Родину. Только если будешь любить Родину, если будешь в дружбе будут люди, только и будете иметь все победы.
И в труде, и на фронте, и везде.
Колектив Миколаївського національного аграрного університету привітав і родину ветеранів Великої Вітчизняної війни Віктора Миколайовича та Тетяни Петрівни Болмосових.
Хотели поздравить вас, сказать вам большое спасибо за ту победу, за мирное небо над нашей головой.
Завітали представники нашого університету і до оселі ветеранів Великої Вітчизняної війни Москаленків, військового лікаря Олександра Івановича та його дружини, учасниці Великої Вітчизняної війни Олександри Дмитровни.
Коллектив Николаевского национального аграрного университета, руководит которым очень уважаемый человек, ректор Вячеслав Сергеевич Шабанин, коллектив студенчества хочет выразить вам слова благодарности за вашу победу.
Зустрів війну Олександр Іванович у Ленінграді під час навчання в військово-морській медичній академії. Переніс усі тяготи облоги Ленінграду. Після отримання звання лікаря служив начальником санітарної служби Керченської переправи. Закінчив війну в Севастополі.
Я во флоте воевал, полковник медицинской службы. Там награды получал. На груди моей лежит пятиконечная звезда. С ней рядом ордена. Их 6 штук. Они говорят о моих заслугах. На груди моей блестят медали. Их 15 штук. Они тоже говорят о моих заслугах. В жизни был я новатор, имею значок «Заслуженный рационализатор».
Подолавши вогняні рубежі війни, ветерани примножили свої бойові звитяги самовідданою працею. У цей день колектив університету привітав ветеранів Великої Вітчизняної війни та ветеранів праці Миколаївського національного аграрного університету.
За дорученням ректората щиро вітаємо вас з наступаючими святами.
Спасибо,
Щиро зичимо вам перш за все міцного здоров'я.
спасибо, сынок.
Зичимо щастя. І головне, дякуємо за те, що свого часу ви уберегли цю країну від ворогів.
Від імені ректорату Миколаївського національного аграрного університету представники університету привітали з Днем перемоги засновника Миколаївського національного аграрного університету, ветерана Великої Вітчизняної війни та ветерана праці Олексія Гавриловича Захарченка.
Вас привітати з наступаючими святами. Щиро побажати вам перш за все міцного здоров'я, успіхів, наснаги і мирного неба. Подякувати вам за те, що зберегли для нас спокій і майбутнє.
Під час війни Олексій Гаврилович був ще підлітком, але в свої 15 років, як міг, допомагав армії, працюючи в робочих загонах, адже всі чоловіки були мобілізовані в армію.
Я, зокрема, з 44-го, 45 по 46 рік працював на коровах, орав, сіяв, культивував, возив снопи до молотарки. Робив все. За це в 45-му році мене нагородили медаллю за трудову доблесть.
В період Великої Вітчизняної війни.
Завдяки любові до рідної землі та наполегливому бажанню створити на півдні України аграрний навчальний заклад, йому вдалося в 1984 році заснувати Миколаївський національний аграрний університет.
Що я хочу побажати молоді? Я славний вік уже прожив, мені 85-й рік вже йде. Тому що все траплялось на житті. Але саме головне для молоді, щоб вона ніколи не втрачала надії на майбутнє, понімаєте? Не дивлячись на ті незгоди, які сьогодні в суспільстві існують, це тимчасове явище. Воно скоро пройде, і Україна буде вільною, буде незалежною, безперечно, і буде великою державою, і вам вона буде процвітати, а ви в ній щасливо жити.
Не оминули своєю увагою представники Миколаївського національного аграрного університету і своїх підопічних мешканців міського притулку для громадян похилого віку та інвалідів, традиційно подарувавши бабусям і дідусям святковий концерт, добрий настрій та солодощі.
Раскудрявый клен зеленый срезной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый да клен кудрявый.
Дорогі ветерани, учасники Великої Вітчизняної війни, ваші мудрі поради підкріплені життєвим досвідом, ваша сила і стійкість духу, ваша мужність і відданість рідній землі завжди були і будуть надійним орієнтиром для молодого покоління. Колектив Миколаївського національного аграрного університету вітає вас і всіх мешканців Миколаївщини з Днем Перемоги. Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви бачите зараз на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». На все добре, дивіться нас наступної середи о 20:30.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах.
День Победы, День Победы, День Победы. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Это День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.